Е, Всім привіт, друзі, з вами Геймер Гантеля. Сьогодні у мене буде нетипічний відос для мого каналу. Сьогодні я трошки хочу затронути е, тему відеокарт, а саме відеокарта ар ті екс сорок шістдесят. Думаю, всі знають, що це за відяха, це королева бюджетних зборок П К. І в основному, коли я дивлюся прямі ефіри в Тіктоці, <coughs> навіть попадаються ігрові ефіри в Ютубі, і дивлюся, коли комплектуючі, у всіх чомусь стоять відеокарти у більшості сорок шістдесят. Чому? Давайте, друзі, трохи розберемося і розвію вам пару міфів про дешевий і в кавичках геймінг. Перше, дешевого геймінгу не буває. Вже на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік скоро, і за дешевий геймінг можна просто забути. Про дешевий стрімінг, ну, тим паче, відносно забути. І так, перше, що я хочу зауважити. сорок шістдесят відеокарта — це дійсно відяха бюджетна. Є там багато версій, Slim, Dual. Ну, Dual — це двохкулерна, яка... Чому Dual? Тому що вона розроблена спеціально для того, щоб влазити просто в маленькі корпуси. Тобто не у всі ж корпуси поміщаються навіть трьохкулерні відяхи, бо вони дуже здорові. Так от, далі. Е, для сорок шістдесятої відяхи не потрібен там блок живлення тисяча двісті ват і вище, тому що це теж дуже досить по нашим цінам дороговато. Е, З більш детальними характеристиками відеокарти сорок шістдесят ви можете ознайомитися на будь-якому сайті Розет, Розетка чи Телемарт, чи де ви там собі збираєте П К. По, конечно, производительності, там, як всі звикли щас рівняти ігри по кількості еф пі ес, блять, я вам скажу так. сорок шістдесят — це гарний ігровий бюджет за свої кошти. І не треба від неї чекати якихось запредельних там заоблачного геймінга, там в два ка сто еф пі ес, чотири ка сто еф пі ес. Ні, друзі, не буде такого. Давайте будемо просто звичайними реалістами. Це відео просто робиться по-простому, яке я зараз записую.
Тобто пограти, пограти, ну, пограти ви зможете у все, що ви граєте, наприклад. Вона зі Сталкером другим справляється, з Індіаною Джонс справляється, але вже не зовсім. Тут ще треба подумати головою, в що ви граєте і на яких налаштуваннях там вмикаєте ви трасування чи не вмикаєте ви трасування, D L S S і тому подібне. От. Тут не треба ізобретати якогось велосипеда, який вже давно, як то кажуть, придумали. Е, Ця відеокарта зараз, е, ціновий діапазон від чотирнадцяти до, я бачив, десь дев'ятнадцяти тисяч. дев'ятнадцять тисяч це вже ці трьохкулерні версії, такі во здорові. Ну, производительності вони, я би сказав, такої ж в- великої, як там всі. Куплю трьохкулерну видеокарту, ще один міф. Куплю трьох-, трьохкулерну видяху, у меня будет производительность там. Нет. М-м. У вас буде кращий охлад, ніж на двохвентиляторній версії, тому що в трьохкулерній стоять мощніші вентилятори. Логічно. Я багато обзорів передивився на R T X сорок шістдесят. Я просто не розумію, чому всі намагаються знайти якусь такого щось нове, ну, типа, в цій відяхі. Ну, нічого нового немає. Банально тому, що просто е- навіть, е, ну, вона не може вийти за предел своїх возможностей. Якщо брати відяху для стрімів, наприклад, на одну платформу, якщо ви стрімите, це буде TikTok або YouTube, вистачить. Якщо ви займаєтесь рестрімінгом, друзі, давайте теж дивитися правді в очі. сорок шістдесят на дві платформи вже не вистачить. Там уже потрібно буде або грати на супер низьких налаштуваннях, або на мінімалках, або понижати качество стрімів, або пресет в самой програмі. Тобто, ну, це повлияє, як то кажуть, на качество картинки. Е, так вот, конечно, купляти сорок шістдесят, чи ждати п'ятдесят шістдесят відяху, чи, чи купувати, наприклад, топову R T X сорок сімдесят Super, це вже топова відеокарта, це вже не середній бюджет. Вирішувати, звичайно, вам, але якщо ви любитель грати, наприклад, в два ка на ультрах або високих, або навіть є такі, що лю-, люблять грати в чотири ка, я би вам рекомендував на... збирати собі на сорок сімдесят Super або вже щось повище. А як то кажуть, на вкус и цвет, друзі, товарища нет, тому думаю, це відео вам стане корисним і ви підпишетесь на канал. По суті, тут все без мила и воды сказано, все как оно есть. А тести в Ютубі ви можете подивитися самі.